Доброго ранку!
Ми з України.
Раді вітати вас на нашому каналі. З вами Андрій.
І Михайло.
Сьогодні ми приготуємо аспарагус. Бо всі звикли, що це спаржа, то й так і є. Але насправді це аспарагус. Він буває зелений, буває білий, те, що під землею росте, і іноді фіолетовий. Фіолетовий найсолодший. Ми зробимо декілька варіантів. Одну частину пробланшуємо, одну хвилину у окропі.
За порадою, да?
Це ми так скористалися порадою Євгена Клопотенка.
Євгена Клопотенка.
А іншу частину підсмажимо на грилі у беконі по-українськи.
Так, дивимось.
Дивимось. Поїхали.
Поїхали.
Так, зараз ми нашу спаржу трошки почистимо.
Ага.
Овочерізкою зрізаємо.
І сонечко вийшло до зелені нашої.
Угу. Це так смачно буде.
А з сонечком ще смачніше. До речі, це ми чистимо по французькій рецептурі.
Це так роблять французи, бо в Україні рідко хто спаржу очищає. Але ми вирішили. Бо ми однією ногою в Європі, то треба чистити.
Так.
То що ми робимо?
Що?
Беремо бікончик, нашу спаржу.
Огортаємо з любов'ю.
Так.
Тоді буде ще смачніше. Прям цукерочка яка, ну?
Угу.
Що робити? Хочеться вже з'їсти.
Чекаємо, ще треба готувати.
Угу.
Так.
Викладаємо наші смаколики на решітку. Ну, думаю, ми ще не їли.
І смажити буквально пару хвилин. Будемо повертати і до 5 хвилин. Так, робимо соус вінегр, вінегрет французький. Беремо гірчицю. Можна брати діжонську у зернах.
А скільки ти взяв?
Тут приблизно 1 чайна ложка.
Угу.
Також з гіркою оцет.
З гіркою.
Можна винний, можна яблучний, можна звичайний. Ми взяли бальзамічний і додаємо олію. 1-2 столові ложки.
За смаком. А ми якісь приправи будемо додавати чи ні?
Це класичний варіант.
А, добре.
Можна трошки посолити, поперчити за смаком, але
Ну, кожен може досипати, які спеції хоче.
кожен добавить, да.
Да, гострінко додати туди перцю.
Друзі, наша спаржа готова. Почався легкий дощик, і ми дуже швидко завершили приготування. Перший сніданок з бланшованої спаржі, з беконом, з яйцем і соусом вінегрет. І друге спаржа на грилі з беконом і зеленню, і теж з яйцем. Спаржа дуже корисна, вона захищає печінку і полегшує похмілля,
І роботу мозку.
покращує, а ще допомагає спалити жир.
Ага. Нема що.
Тож коментуйте, підписуйтесь.
Пробуйте. Робіть, як ми, робіть краще.
Краще. Краще і краще.
Просто хочу випити, вибачте.
Будьте з нами, залишайтесь на зв'язку. До зустрічі. Все буде.
Україна.